Мешканці Матеївецької громади із перших днів повномасштабної війни активно йшли на фронт. Не всім вдалося повернутися, тому в громаді прийняли рішення про створення Алеї Слави.
Ми вирішили віддати честь дану нашим воїнам, нашим хлопцям, які загинули на, борючись з цими російськими окупантами. У нас, на жаль, дев'ять хлопців з нашої громади є втрат, втрачено. Вони зараз всі тут є увіковічені в таких монументах символічних. Ми запросили священнослужителів з кожної громади, де загинув воїн, батьків, родичів, всіх, хто хотіли, ну, хто бажали бути, взяти участь у відкритті такої алеї слави.
Відслужити панахиду за героями запросили священників із тих сіл, де мешкали загиблі.
Пам'ять тих, хто віддає життя за когось іншого, повинна завжди бути присутня у громаді. Бо пам'ятаючи їх, дякуючи їм за той подвиг, ми завжди будемо також пам'ятати, якою ціною маємо зараз це життя тут і якою ціною маємо ту свободу відносно, яка зараз є в Україні. Село – це велика родина, і справді Матеївецька громада – це не є великою громадою, і в більшості люди одне одного знають. Зараз особливий спосіб згуртуватися і пам'ятати про ті сім'ї героїв, які віддають своє життя.
Піклуються в громаді і про тих, хто наразі воює на фронтах, каже її очільник.
Є створені волонтерські такі центри в кожному населеному пункті, а якщо до сільської ради, то від, той, від тієї частини, де хлопці служать, надходить офіційний лист, тому що це йдуть бюджетні кошти. І якщо командир частини звертається на те чи інше, що потрібно їм, то ми стараємося виділити кошти і перевести на ту чи іншу частину для потреб Збройних сил.
До слова, наразі понад три сотні мешканців громади захищають нашу державу на фронті. З Матеївців Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».